Всім привіт! На це запитання я вже відповідала в Інстаграм, але я записую окреме відео саме для YouTube, саме для моєї аудиторії в YouTube, і питання основне. А, чим я зараз займаюся? Чи залишилася я в Avon, як, наприклад, партнер чи представник, чи, можливо, я пішла до конкурентів? Тобто, що я зараз роблю? І давайте по порядку. По-перше, в Avon я не залишилася ніяк партнер, ніяк представник. Мій рахунок є, я можу зробити замовлення, але я не працюю з цим, я не працюю з клієнтами, які в мене залишилися. Якщо в мене щось питають, я даю контакти когось з моєї команди. Друге, я не пішла до конкурентів. Я не працюю зараз ні на Фармасі, ні на Oriflame, ні на Unice, ні на будь-яку іншу косметичну компанію. На сьогоднішній день я вирішила повністю закрити і забути будь-яку співпрацю з будь-якою мережевою компанією. І для мене це дуже такий важливий крок, тому що на компанію Avon я витратила сім років свого життя. Ну, як можна сказати, витратила? Не витратила. Це були класні сім років мого життя. Дійсно, вони були яскравими, все було, все було круто. Круто було в моєму житті. Але сім років я пропрацювала в мережевій компанії, керуючи чужим бізнесом, не своїм. І коли я приймала рішення, а що робити далі, я керувалася саме цією ідеєю, що я робила щось для того, щоб розвивався чужий бізнес, не мій. Так, я отримувала за це е, дивіденди, зарплату, хто як називає, але це чужий бізнес. І саме тому я прийняла рішення відкривати свій власний бізнес. І зараз так, в мене є власна справа, якою я займаюся, і вона також стосується жінок. Цю тему я не покинула, тому що мені ця тема близька, відома цільова аудиторія, мені буде з цим легше працювати, особливо, якщо, ну, враховувати те, що я зараз починаю все з нуля. Ну і в цьому відео я хочу вас познайомити з моїм новим бізнесом. І це жіноча білизна. Але я вибрала шлях не звичайна жіноча білизна, яка є на кожному кутку, а це, е, ну, не скажемо, що вона унікальна, ні, ви точно таке вже бачили десь, е, тобто, ну, я адекватна людина, <laughs> не буду казати, що щось унікальне роблю. Але ця е, тематика для мене дуже близька, тому що я для себе дуже довго вибирала, е, а яка білизна дійсно комфортна. І що для мене важливо було, це комфорт, це щоб було зручно носити, це щоб не хотілося завжди то все себе здерти і більше ніколи не надягати. Тож, говорити можна багато, а я краще вам покажу на прикладах, чим я зараз займаюся. Я вибрала вам показати три варіанти і почнемо з першого. Це ось такий бюст, бюст Анжеліка, чашечки форми Анжеліки. І що в ньому класного, чому я вибрала саме це направлення? Це безшовна білизна, і вона, ну як, масажерна, не скажу, що вона масажерна, вона зручна за рахунок унікального пушап. Пушап рука Адама, ви точно десь це вже бачили, але за рахунок оцих ліній дуже зручно носиться, дуже зручно одягається, не дає дискомфорту. Тобто за рахунок цього цей бюст, він просто йде в рази вище, ніж будь-який інший звичайний, де є кісточки, де є шви, де пушап зроблений, аби він був, як то кажуть, аби щось там було, аби сказати, що то пушап. Тобто це дуже зручна тема. Другий варіант має такий самий пушап, але інша чашечка. До речі, такі вже всі розкупили. <laughs> Майже це одненьке сталося чудо в самому маленькому розмірі. Та сама е, Той самий пушап, рука Адама, масажний, дуже комфортний, але інша чашечка. Чашечка виглядає ось так. Також він безшовний, немає кісточок, і за рахунок цього він, по-перше, зручний, а по-друге, він безпечний. Якщо хтось не знає, то кісточки і шви, і все, що натирає, все, що муляє у білизні, це є небезпечно для здоров'я жінки. Не скажу, що в мене немає звичайних. Є звичайні бюсти, от такі, які ми звикли бачити в магазинах, які з мереживом, з кісточками. Є й такі, тому що ну, асортимент має бути різним. Але більший вплив, да, наплив в мене асортименту саме ось такого формату. І зараз покажу третій, я його просто обожнюю. Це бюст-топ, тобто він виглядає як топік з чашечками від бюсту, але насправді знизу, ззаді це звичайний бюст. Тут є шви, да, ну, як ви можете зрозуміти, тут є шви, але тут, знову ж таки, немає кісточок. Пушап тут звичайний, але він розташований саме там, де буде зручно дівчинці носити. Коротше, впав мій демонстраційний бюст, ну то таке. Покажу в руках, так буде набагато простіше. Чому я його обожнюю, просто щоб ви розуміли. Він, ну, реально має вигляд звичайного топіку. І це зручно для тих дівчат, які топи-бюсти одягають для спорту, для заняття спортом. І саме це дуже зручно за рахунок того, що він застібається і має форму звичайного бюсту знизу, але снаружи це топік. Покажу вам, як він внутрі. Ось так. Це якби маєчка зверху надягнута, нашита на е, звичайний бюст. Ну, майже звичайний. Він не звичайний, тому що там немає цих кісточок, оцих, що воно давить, жме, дівчата поймуть, ставте лайки, якщо ви розумієте, про що я зараз кажу. Важливе, що треба сказати, це не якась компанія. Знову ж таки, якщо виникає питання, а що це за компанія, де ти це замовляєш? Це не якась одна компанія. Я знайшла постачальників, які займаються саме цією продукцією, і відкрила свій власний бізнес на просторах інтернету. Тому, якщо вам цікаво придбати саме такий комфортний бюст, який буде з масажними лініями, до речі, є один дуже шикарний, там є саме, саме масажні лінії всередині бюсту, це дуже круто. Заходьте до мене в Інстаграм, ось посилання на магазин з асортиментом, там де фотографії тільки білизни в різних форматах, які вони є, або до мене на мою сторінку в Інстаграм, називається моя сторінка ось так. Кудись заходьте обов'язково. І, до речі, в мене ще є магазин на Олексі, і там є безкоштовна доставка. Хто знає, хто користувався Олекс доставкою, це дуже зручно. Єдине, що довга доставка, тому що це Укрпошта. Не будемо <laughs> розкривати всі карти, як може довго Укрпошта, як може ну, довго ждати ту е, посилочку. Але маємо те, що маємо. Є безкоштовна доставка, є доставка з оплатою, е, є знижки. При покупці від трьох я даю знижки. Тобто, дівчатка, бігом давайте до мене в інсту, до мене на O L X. В описі під відео будуть всі посилання на мене. Я впевнена, що аудиторія моя на Ютубі найкраща, і ви точно мене підтримаєте. Підтримайте в початку і розвитку мого бізнесу, підтримайте мене лайком, підтримайте мене підпискою, якщо ви ще не підписалися на мене. І скоріше нам перемоги, скорішого нам літа. Обіймаю, пока!